Зараз слеп заявил в ну, и что только рюмка на столе. Вин официально зараз заявил в интервью, я сейчас ставку сделаю, что Покровск, наш Покровск, может быть переноминованный в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто, всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. І вони. Сують свою пропаганду всю. Казалось би, просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять в устами Путіна. Ну, Вустами Путіна говорить не сам, Путін Медведів, або приближені до нього, да? ну, або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до тої музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерів, які повтрачали чоловіків, синів і так далі. І перестати слухати російську музику. При всій повазі до російської музики там є дуже гарна і мелодіка, і слова, і так далі. І не завжди зараз українські музики, ну по-чесному, не завжди є щось достойне. Але треба розуміти, що це сторона впливу Росії, понімаєте?